Сучасні ноутбуки отримали три дошкільні навчальні заклади Новомосковська. Без них, як без рук, каже завідувач ДНЗ номер 3 «Ромашка» Раїса Тонкошкур.
На сьогоднішній день інноваційні технології, такі як комп'ютер, ноутбук, необхідні для навчально-виховної роботи з дітьми. На сьогоднішній день це питання настільки стоїть на першому місці, тому що наші дошкільнята теж повинні йти впевнено в цьому напрямку. І тому у нас є мультимедійна дошка, до якої необхідний ноутбук.
Раїса Євгеніївна зазначає, за допомогою сучасних девайсів вихователі в дитячих садочках не лише складають проекти та проводять різні розвивальні методики для дітей, але й звітують перед батьками, що також вельми необхідно. Завідувач ДНЗ номер 6 «Калинка» Людмила Синявська згодна зі своєю колегою та вважає, що ноутбук з сучасним програмним забезпеченням дійсно чудовий подарунок.
Ви розумієте, що в наш час діти у нас прекрасно розвинені, вони розуміються на всіх технологіях. І він буде не тільки в роботі, наприклад, нам, педагогам, але це є не стаціонарне обладнання, а переносне. Вихователь зможе брати цей ноутбук і для занять з дітьми, для того, щоб діти вчилися, дивилися і розвивалися.
Придбання девайсів стало можливим за рахунок збільшення субвенцій депутатам обласної ради, розповідає Олександр Барсук. За його словами, завідувачі вище зазначених дитячих навчальних закладів звернулися до нього з проханням допомогти в придбанні сучасних ноутбуків, і Олександр Михайлович вирішив їх подарувати.
Да, це невеличкий подарунок, комп'ютер, але, безумовно, він дуже актуальний і потрібний в роботі. Тут на Кулебівку, де мій округ, вже одержали 14, 12 школа, 13 школа, 16, 17 одержали скільки апаратури, що вони не одержували її за 10 років. Вони дуже раді, а я ще більше радий, що я можу принести.
Колективи дитячих закладів були не просто задоволені новим придбанням, але й пообіцяли завдяки новим ноутбукам поліпшити як робочий процес, так і освітню програму для дітей. Звичайно, це тільки перший крок, який, напевне, отримає продовження в майбутньому. Адже в дитячих садках залишилися невирішеними багато нагальних питань.